А що, по камеру включив?
А, ну зараз по
Я сказав,
Які ще пропозиції?
Четвер.
По цирку вирішити, хай люди йдуть.
Можна слово? Я адміністратор цирку. Так склалася така справа, що ми місяць простояли повністю в Тернополі закриті. Повністю. Зараз приїхали до вас, планували відпрацювати 8, 9, 10. На 6-7 ми хотіли з району, з сел автобусами провезти дітей. Це в зв'язку з трауром ми переробимо повністю виставу. Це буде не цирк, це не буде клоунів, це буде вистава на льоду. Тобто ті самі артисти, акробати, вони на ковзанах, але ж це не буде соромно. Перед початком кожної вистави робимо хвилину мовчання. Ось виносимо свічки, розставляємо повністю по бортику свічки, робимо хвилину мовчання. Що, від вас, щоб вийшла людина, виступила перед людьми. Дозвольте нам відпрацювати, тому що ми вже другий місяць стоїмо повністю без роботи. І нам навіть, якщо чесно кажучи, нам навіть поїхати далі, нам немає грошей, щоб просто поїхати далі.
Та й смислу немає.
Ми кожне місто приїжджаємо, нас всюди гонять, під'їжджають люди, закривайтесь, бо спали, навіть не розвертайтесь, ну як це?
Можна слово сказати? Значить, що я хочу сказати? Ви як зараз себе почуваєте своїм здоров'ям? Тако добре, скажіть, признайтеся сам собі. Важко. Важко на серці, важко в здоров'ї, діти всі такі скомкані. Я вважаю, що цирк без музики, без розваг всіх Треба дати, щоб
без клоунів.
Ні, музика буде, але без клоунів, без веселого, без веселого.
трошки розслабилися наші діти і ми. Треба дати без веселого, щоб розслабилися ми, ви розумієте? Ці заклади, наоборот, треба зараз треба давати в маси, щоб люди розслаблялися.
Щоб діти прийшли.
Тому що ми вже всі наскільки агресивно настроєні, що нема коли. Без музики, без нічого, чисто цирк.
Артисти мають працювати під музику, але ж це не буде весілля.
Малий і середній бізнес масово підтримав ті події, які відбувалися в Києві. І не зараз треба ділити, хтось там виступив на Майдані, хтось їздив, хтось фінансами. Кожен, багато з нас долучалося. І нині зараз тим закладам громадського харчування, тим людям, то їм треба годувати тих тварин, їм треба якось поїхати. І зараз їх нищити, самим собі робити зло, я вважаю, буде неправильно. Але цирк, кожен, хто піде в цирк, це буде робити свій вибір. Ніхто силою туди нікого не пхає. Йде в цирк, має бажання повести дитину, певне, нині нікому не до радості. Але якщо хтось хоче дітям зробити якусь маленьку хвилинку для щастя в ті дні, то це, певно, гріхом не буде. Я думаю, якщо б з нами були священники, вони б також нас не осудили, бо Дітям треба показувати позитив, нам треба показувати, що буде на нулі. І це також буде залежати від нас.
А вона вже близька до нуля.
Того, то, що ми можемо робити, ми маємо якось разом йти на компроміс. Я вважаю, це має бути таке от компромісне рішення.
Погоджуються тут присутні. За умови то.
Так, ми так само, діти-сироти, малозабезпечені міста, це безкоштовно. Для дітей навіть тільки дорослий платить за себе. Діти до 10 років в цирк ідуть безкоштовно.
Добре, пане, ми зрозуміли. Ми зрозуміли, що ви готові на це все піти.
Вирішили, що
Що рішення, то давай я докажу.
У мене питання, мені можливо, наприклад, вже ось у неділю розкладати, піднімати купол. Це можливо вже робити?
Треба проінформувати десь то
Просто,
Хлопці, я
суспільство, що
я чесно кажу,